Поезія Лесі Українки "Скрізь плач, і стогін, і ридання". Скрізь плач, і стогін, і ридання несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час і з плачем ждем тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Тії сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заіржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема наворіття. Берімось краще до роботи. ЗмагаймосьЗаНовеЖиття!